Це продовження відео про воєнні кампанії США. Якщо ви не бачили першу частину, рекомендуємо подивитися. Посилання в описі та в закріпленому коментарі. Поразка Німеччини у Першій світовій війні призведе до Другої світової. Адольф Гітлер, лідер нової держави Третього рейху, будучи ще пораненим у госпіталі солдатом, пообіцяв помститися. Першими американську військову та економічну підтримку по системі Ленд-Ліз отримає Британія. Після нападу Третього рейху на свого колишнього союзника по війні ес ер ес ер, США стане надавати допомогу і їм. Отож, спочатку втручання США було схоже на поведінку у Першій світовій війні. Проте цього разу Японська імперія скоїла помилку. У якості помсти за нафтове ембарго японська авіація напала на базу США у Тихому океані Перл-Харбор та нанесла серйозну поразку. Розлючений президент Рузвельт наступного дня виступив перед Конгресом. Отож США оголошує війну Японії. Три дні по тому США оголосили війну і союзнику Японії – Третьому рейху. США збільшує ленд-ліз для ес ер ес ер, що дозволяє тому протистояти армії Третього рейху, та наносить удар Японській імперії у битві за Тихоокеанський острів Мідвей, знищивши чотири авіаносці японців. Тихоокеанські битви з Японією триватимуть майже до кінця війни. Вже влітку сорок другого року США відправляє свої експедиційні корпуси на чолі з генералом Дуайтом Ейзенхауером до Африки. Відбувається битва за єгипетський Ель-Аламейн, в результаті якої американські та британські війська здійснили успішну контратаку проти німецьких військ та завадили підкоренню Північної Африки. Наступного року союзники захопили Туніс та Алжир, повністю зупинивши війська Рейху. Результатом стала зрада Італії свого союзника. Беніто Муссоліні наказав військам залишити Африку. Таким чином, Третій рейх у Африці лишився сам на сам проти США та Британії. Однак спроби Муссоліні врятуватися не стали успішними. Цього ж року США та Британія проводять операцію «Хаскі». Всупереч кровопролитним боям, з Сицилії починається захоплення Італії. Італійський та албанський король Віктор Еммануїл третій, титул якого став формальним, за Муссоліні підписав акт капітуляції Італії, а самого Муссоліні заарештували. Проте в Італії все ще залишалися боєздатні з'єднання Третього рейху. Після успіхів ес ер ес ер на Східному фронті у кінці року проводиться Тегеранська конференція між лідерами США, ес ер ес ер та Великобританії, на якій було прийнято рішення про відкриття Західного фронту на західному узбережжі Нормандії в північній Франції. Висадка в Нормандії, День Д, стала сумісною операцією Сполучених Штатів, Великої Британії та Канади під командуванням генерала Дуайта Ейзенхауера.
Саме з цього розпочалася фінальна фаза війни. Новий фронт дозволив наступати на Третій рейх з заходу. Підтримуваний США С Р С Р робив успіхи на Східному фронті. Такого тиску виснажені війська Гітлера вже не витримували. Вже у кінці року відбулася битва за Ардени, результатом чого були повністю деокуповані Бельгія та Люксембург. Вже наступного року фронти зі Сходу та Заходу почали тиснути на кордони Німеччини. С Р С Р вдерся до Польщі, Румунії та Угорщини. Від кордону Польщі до столиці Третього рейху залишалося вісімдесят кілометрів. Коли Червона армія С Р С Р брала Берлін, війська США та Великобританії були у шістдесяти кілометрах. Після битви за Берлін Гітлер скоїв самогубство у своєму бункері в Берліні, після чого німецька армія капітулювала. Однак для завершення війни було необхідно вирішити ще одне питання. Японія відмовлялася капітулювати, навіть після капітуляції своїх союзників Італії та Третього рейху. Японія мала неймовірну перевагу у живій силі. Штурм острова міг закінчитися неймовірними втратами серед американських солдат. Американське суспільство все ще бажає реваншу Перл-Харбор. У липні сорок п'ятого США випробовує зброю нового типу – ядерну. Конгрес та новий президент Трумен вирішують уникнути прямого штурму Японії та протягом трьох днів літаки Б двадцять дев'ять скидають ядерні бомби на міста Хіросіма та Нагасакі. Міста були повністю зруйновані, а сто тридцять — сто шістдесят тисяч японців загинули одразу. Відсутність інформації щодо кількості таких бомб у США примушує імператора Хірохіто та прем'єр-міністра Кантаро Судзукі підписати капітуляцію. Ось так закінчується Друга світова війна. США стає головною країною світу та одним із засновників ООН. США ініціює розробку плану Маршала для відновлення розореної Європи. Під час війни у боях загинуло від трьохсот до чотирьохсот тисяч американців. Після завершення Другої світової війни новий конфлікт розпочався вже між вчорашніми союзниками. Покінчивши з Третім рейхом, С Р С Р не тільки розпочав розповсюдження комунізму, але й фактично уникав виплат за ленд-ліз. Політична ситуація на міжнародній арені ускладнилася більш жорсткою позицією Трумена по відношенню до С Р С Р. Питання Кореї розглядалося попереднім очільником Білого дому Рузвельтом, що домовився зі Сталіном про патронаж для Кореї після війни. Отримавши незалежність від Японії, С Р С Р та США мали навчитися керувати країнами самостійно. Фактично, Корея була розділена по тридцять восьмій паралелі на дві окремі держави.
У Північній Кореї створюється комуністична партія під лідерством Кім Ір Сена. Натомість на півдні утворюється проамериканський режим з першим президентом Лі Синманом. Однак фінансована та підтримувана Китаєм та ес ер ес ер Північна Корея розпочала війну. Наступ на південь відбувся дуже успішно. Північнокорейські війська захоплюють міста Ічхон та Сеул. Коли ситуація стала критичною, втрутилися війська ООН під керівництвом американського генерала Дугласа Макартура. Союзники відкинули північноамериканські війська до кордонів. Окрім навчання корейців, ес ер ес ер направляє до Північної Кореї все більше та більше своїх пілотів, що воюють під корейськими іменами. У небі над Кореєю вперше використовуються реактивні літаки. Розлючений Дуглас Макартур вимагає від президента ядерного удару по Радянському Союзу. Однак наявність ядерної зброї у ес ер ес ер вже виключала таку ймовірність. Тому президенту Труману нічого не залишалося, як усунути від командування Макартура. Як результат, рейтинги президента Трумана дуже сильно впали у США. Близько двох років ситуація майже не змінювалася ні у військовій, ні у політичній сфері. Тільки смерть радянського диктатора Йосифа Сталіна прискорила розв'язку. Загалом війна забрала близько тридцяти шести тисяч американських військових. Більше ста тисяч отримали поранення або каліцтво. Наступним серйозним військовим конфліктом для США стає Друга індокитайська або В'єтнамська війна. Ця війна не давала спокою чотирьом президентам США. Війна в Азії вже йшла, однак приєднання ес ер ес ер до забезпечення Північного В'єтнаму та загальна невдоволеність штатами розповсюдження комунізму вимусило президента Ейзенхауера приєднатися до конфлікту. Проте перші роки втручання США обмежувалися тільки військовими інструкторами та радниками. Перші війська регулярної армії прибувають тільки під час правління Джона Кеннеді. На відміну від Кореї, В'єтнам вважав себе єдиним народом та був проти поділу. До того ж, Пентагон зробив рокову помилку та недооцінив ситуацію. Замість регулярної армії проти іншої регулярної армії, американським солдатам довелося зіштовхнутися з цілою країною партизан. Підтримуваний ес ер ес ер та Китаєм Північний В'єтнам мав пристойне постачання боєприпасів, зброї та провізії. Розуміючи, що війна програна, за президента Джеральда Форда відбулося офіційне виведення американських військ з В'єтнаму. Втрати серед американської армії офіційно склали п'ятдесят вісім тисяч чоловік, а війна обійшлась у неймовірні триста п'ятдесят два мільярди доларів. Це й досі найбільш ганебна поразка США в її історії. Якщо у вас є бажання дізнатися більш докладно про війну у В'єтнамі, на нашому каналі вже є таке відео, посилання в описі та в закріпленому коментарі.
В'єтнам став черговим уроком для всього світу та показав, до чого можуть призвести війни. Однак вже на початку дев'яностих років минулого століття Ірак розпочинає агресію проти Саудівської Аравії та починає знищувати нафтову інфраструктуру. Як результат, США на чолі з президентом Бушем та ще тридцять чотири країни розпочали війну у Перській затоці проти Іраку та Саддама Хусейна. Операція в пустелі під назвою «Буря» розпочалася з масштабної повітряної атаки проти Іраку. Після цього розпочалася наземна операція. Вже місяць по тому Ірак був вимушений підписати перемир'я, після чого американські війська та її союзники відійшли від іракського кордону. Втрати американської армії склали триста осіб. Ця війна і близько не така кривава, як попередні, але ця війна була вже здебільшого економічною. Вирішувалося питання вартості нафти. Десять років по тому Близький Схід дав наступну причину для військового конфлікту. Атака терористів Аль-Каїди відбулася на захоплених літаках, які направили на вежі-близнюки у Нью-Йорку, а також Пентагон. Це викликало справжній резонанс у суспільстві. Президент Буш-молодший оголосив війну Талібану та її союзнику Аль-Каїді з їх лідером Осама бен Ладеном. Вже у листопаді дві тисячі першого року розпочалося бомбардування Афганістану, а через місяць відбулося захоплення Кабулу. Проте знадобиться десять років, щоб США ліквідували у Пакистані Бена Ладена. А війна з тероризмом тривала аж до дві тисячі двадцять першого року, коли президент США Джо Байден оголосив про повний відхід американських військ з Афганістану. Талібан скористався цим та захопив владу у серпні двадцять першого року. Паралельно з Афганістаном США на чолі з президентом Джорджем Бушем та Великобританія з прем'єр-міністром Тоні Блером разом з їх союзниками оголосили війну тероризму в Іраці та режиму Саддама Хусейна. Ірак загрожував національній безпеці США та їх союзників. Причиною війни стали щільні зв'язки Іраку з терористичними організаціями, зокрема з Аль-Каїдою, а також розробка та володіння хімічної зброї масового знищення. Всупереч тому, що Рада безпеки ООН поставила під сумнів намір війни, була розпочата операція Iraqi Liberation, яку потім замінили на назву Operation Iraqi Freedom. Основна операція завершилася вже у перший місяць взяттям Багдаду. У кінці року Саддам Хусейн був заарештований. Після утримання у в'язниці на одній з баз США його передали іракській владі. Після трьохрічного слідства суд Іраку визнав Хусейна винним у багатьох злочинах та стратив.
Арешт диктатора був важливим кроком у боротьбі з тероризмом, але не перемогою у війні. Вірні Хусейну люди, що втратили свої повноваження, продовжили підтримувати Аль-Каїду, що організовувала теракти як проти військ коаліції, так і проти цивільних. Ситуація ускладнилася ще й громадянською війною між суїтами та шиїтами. Досягти цілей вдалося тільки у кінці нульових, коли прем'єр Британії Гордон Браун та президент США Барак Обама оголосили про завершення війни з тероризмом та про виведення військ з Іраку. Останні війська США вийшли з Іраку тільки на початку десятих років. Війна закінчилася, США втратили більше чотирьох тисяч воїнів. Ще більше тридцяти тисяч отримали поранення або каліцтво. За час війни, за різними оцінками, загинуло від сімдесяти шести до ста семи тисяч цивільних жителів Іраку. Ще від ста двадцяти до ста сорока семи тисяч отримали поранення або каліцтво. Національний бюджет США втратив на війні вісімсот п'ять мільярдів, а загальні витрати коаліції перевищили два трильйони. З кожної війни Пентагон отримував новий досвід. На сьогоднішній день США, як очільник військового блоку НАТО, витрачає значні кошти з бюджету на армію. Штатні війська складають один і три мільйони. У своєму розпорядженні США має передові розробки, техніку, у тому числі ядерну тріаду. Штати мають глобальний вплив на різних континентах та суттєво впливають на збереження миру у світі.